ОБСЄ відкрила місію зі спостереження за достроковими парламентськими виборами.
40 teams of observers, which are 80,
13 жовтня представники ОБСЄ зустрілись з кандидатами в депутати від партії "Народний фронт".
have been invited by the Ukrainian government to come to Ukraine.
Ми знаходимось тут на запрошення українського уряду. Загалом в Україні перебуває 40 команд.
There are 40 teams of observers, which are 80 observers, and we are deployed across Ukraine, except for in the Crimea now.
На даний момент ми працюємо на території всієї України, окрім Криму. Представники ОБСЄ зустрілись для того, щоб ознайомитись з учасниками виборів та дізнатись, як проходить передвиборча агітація.
Как в Украине проходят выборы. Они будут наблюдать. А мы будем так делать за то, что у нас была европейская, демократические выборы в Украине. Но наши фронтовики победят всем. Вы не против? Наши фронтовики не против победы? Давай хором тогда скажи: мы победим.
Мы победим!
Мы победим. Вот.